Доброго вечора, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні буде таке відео, напевно, з одної сторони цікаве, з другої сторони прикре. Але я мушу його зробити, тому як вважаю, що іншого шляху немає. Розуміючи відповідальність за цю кухню, але все ж мушу про це говорити. Попав до мене такий документ, по-простому, бронежилет модульний проект. Проект технічної специфікації на виготовлення експериментальної партії, тобто на поставлення на озброєння. Нарешті там за, ой, за купу років ми щось там спромоглися попробувати поборотися за цю історію. Перш за все, це відео я знімаю для військових, щоб ви розуміли процеси, як воно відбувається, і хоча б якщо ми не зможемо на це вплинути, ну, було розуміння, чому воно так вийшло. Да? Але і розуміння це залишилось надалі. Причина того, що я в воюючій країні вирішив висвітлити цей момент, але не зробив це там тихо, там написав листа на Центр розвитку супроводження, на міністра, на президента, на ще когось. Причина одна проста. Схожа ситуація була з розробкою бронежилета плитоноски, була нарада у попереднього міністра і замміністра, і там теж, теж, теж щось з ним сталося там по корупції, але була нарада, були листи, я це все написав, і реакції було ноль. От то, що я не висвітлював, ми пишемо постійно, коли на нас щось попадає, листи. Ці листи я відсканую, це лист від двадцять першого року. Тут частково та проблема, що є зараз, вона висвітлена. Я би цю проблему розділив на е, два підпункти. Перший підпункт – гроші, другий підпункт – непрофесіоналізм. Е, відносно грошей. Розробка даних моментів тісно переплітається з бізнесом. І е, виходить так, що от люди, які розробляють, от, е, до речі, по-моєму, завтра це все має вже бути погоджено і, ви, і виложено на сайт Міністерства оборони. Ми попало воно до нас в останній день. Е, по грошам. Е, перш за все хочу зазначити, я в цьому всьому не приймав участі від слова зовсім. Е, наше підприємство співпрацює з військовими, у нас багато замовляє спорядження, багато ми працюємо з фондами. Ну, питання навіть не в тому, мені так комфортніше, і я в дві тисячі двадцять другому не поставляв бронежилети для Міністерства оборони. Відповідально заявляю. Поставляв по п'ять тисяч гривень для поліції, поставляв по дванадцять там з копійками для різних структур. І на сайті у нас, якщо подивитися, у нас бронежилет на сайті дванадцять дев'ятсот, четвертий клас з захистом, там, получається, чотирнадцять дециметрів по четвертому, ну і доплюсовуємо там ще боки і пояс. Тобто із загальною вагою вісім і два кілограма. Що важливо, загальною вагою вісім і два кілограма. Хоча метал ми там використовуємо трішки товстіший для того, щоб спати спокійніше. Тобто не ганяємося там за вагою, там ультралегкі, Там три кілограми. Тобто ми вирішили, що ми десь на чомусь іншому зекономимо, а плити нехай будуть трошки важчі, тому як, щоб не було моментів. Відповідно до цього участі не приймав, а розробляв ці речі Білан і Олійник. Ну, це щоб розуміти. А тут ще так написано, що хтось перевіряв. Чому військовим потрібно на це звернути увагу? Ось комплектація. Боки, напашник, перед, зад, шия. Мінімальна вага дванадцять і п'ять. Тобто, хлопці, вам пропонують бронежилет, ну тут написано максимальна, але вам пропонують бронежилет вагою дванадцять і п'ять, в повній комплектації п'ятнадцять і п'ять кілограма. Е, дуже прикро, що перший пункт причини гроші добив другий пункт професіоналізм, якщо він взагалі був присутній. По-моєму, товариш Білан до мене ще в п'ятнадцятому році підходив там з одним з, на мою думку, помічників у розробці цього документа на виставці, там з одним з керівників не підприємства, а саме фірми. Про нього буде пізніше. Так ось, ось саме основне, дванадцять і п'ять. З непрофесіоналізму. Це зроблено для чого? Зроблено для того, щоб, ну, якби виробники могли зробити. Але виробники які? Нам, до нас не звертався ніхто ні з яким листом. Я про це випадково побачив на сайті Міністерства оборони, побачив проект, вирішив переглянути, зрозумів, що рік повномасштабного вторгнення, тисячі загиблих, і ситуація вийшла яка? По тій же ж кухні на перше березня бронежилетів не було дві тисячі двадцять другого року. Тому як були всі ті моменти, які зараз є в цьому документі, вони були раніше. І дієві особи ті самі. В міністерстві не зовсім знають, але на перше березня ми одне підприємство було, яке виробляло бронежилети в Україні. Всі інші, ввиду суб'єктивних чи об'єктивних причин, самовипилились. Ну, тобто темп, там вже окупація, то, то все, і там комусь там приходилось через Білорусі виїжджати чи куди, я не знаю, як там далі відбувалося, переїхали, поміняли місце, це поважна причина. З Харкова хлопці втекли там після першого пострілу, вони ті, е, там скиталися по Харкову, поки не пристроїлись до благодійного фонду і не почали виробляти бронежилети з великим прапором, ми робимо безкоштовно. Але при цьому ж заключаючи контракти з Міністерством оборони і поставляючи не зовсім безкоштовно. Ну, безкоштовно це коли ти віддаєш свої зарплати. Коли зібрав з людей донати, то це вже ніяк не безкоштовно. Це ти продав людям, просто назвав це під соусом безкоштовно. Тут також є, я думаю, частина цієї кухні. І знову це вся кухня, а хтось там Закарпаття втік, там старих воїнів. Тобто бронежилетів ніхто не робив.
Але зараз потрібно вже робити. Потім хтось вернувся, щось зробив, там вже з попереднім міністром, я думаю, там вже в матеріалах кримінальної справи можна подивитися, хто що робив, по яким цінам. Хочу зазначити, що ціна бронежилету четвертого класу без балістичного захисту гуртова нормальна п'ять тисяч гривень. Доказом поставки їх є контракти на Прозоро з поліцією за всю історію. Бронежилету з м'яким балістичним захистом, з боками і з пахом, ціна нормальна дванадцять дев'ятсот. Рік в доступі, в роздріб. У нас на сайті купуйте, будь ласка, вісім кілограм, е, получається, захист. дванадцять. Ну, вже і там ок. Я думаю, що з військовими мало хто говорив про конструктив. Мало хто аналізував рік війни, поранення і ще якісь речі. Крім фрази там уламкових більше, чим е, кульових. Ну окей, якщо уламкових більше, чим кульових, так чому у вас пакети прописані стріляти Стечкіном там і е, ще чимось? Я не думаю, що кульові поранення були на цій війні в великій кількості. Да? По причині того, що е, москалів то і коротких стволів мало, ну, типу, якщо то не спецпідрозділи. Але менше з тим, ще є такий момент непрофесіоналізму з великого. Це зазначення в цьому описі якихось таких речей, які потім можуть призвести до зриву цієї всієї закупівлі, по суті. Одною з таких речей є ось таке формулювання. Демпферний кліматичний підпір для військовослужбовців жінок. Ну, так виглядає, якби військовослужбовці жінки, їм хочуть зробити бронежилет, все ок. Ми не будемо говорити, чи потрібен той демпфер, чи потрібно збільшувати силует, там, додати спереді там, по п'ять сантиметрів якогось поролона, для того, щоб коли буде артобстріл, військовослужбовець, жінка захотіла прижатися до землі, щоб зберегти своє життя, а прилетів уламок і як мінімум втрата здоров'я, як максимум похорони, сльози, рідні. Це саме. Скільки коштує це грошей? Розробники цього документу усвідомлюють наслідки? Я думаю, ні. Тому що якби усвідомлювали, то не можеш вплинути на ситуацію, тобі віддали злочинний наказ. Уволься нахрен, не позорься. Не входь в історію, як е, цей самий. Ну, це так, це емоції. Так от, є ця бумажка, і є отака бумажка. Друга товариша Білана, з яким він до мене на виставку підходив. До речі, цього ж Білана можна побачити на сайті оцього хлопця, чий патент в розділі е, про нас. От якщо звернути поверхнево опис патенту, все в цьому патенті написано, що між бронепластиною і тілом тільки використані кліматичні підпори, значить вже е, порушується патент. Якщо немає на цей патент е, дозволу на використання в цих бумажках, е, це Як мінімум злочин. Ну, важко зараз довести, але якби завтра хтось виробляв ці бронежилети, цей хлопчина захотів, цей саме, це про патентний тролінг, насправді, як він відбувається. І я зараз кажу не теорію, я говорю практику. Легко дослідити, закупівля в двадцять першому році прикордонниками тисячу бронежилетів. Компанія «Хазіс», там Харківський завод, чи там Харківський інститут тактико-тракторних якихось історій, там, ну, такою назвою, і компанія ТЕМ три тисячі або там їхні ділери проводили прикордонники закупівлю, хотіли купити бронежилети з підсумками, але за ось таку пряжку Крохмальова, по-моєму, патентний повірений, а от вона тут теж Крохмальова є. Ось цей патентний повірений дав заключення, що в технічному описі для закупівлі прикордонниками використано інтелектуальне право власністю Плехов чи Федоров, там, я не знаю, це, кстати, до речі, російські фамілії. <laughs> Може, є якийсь зв'язок, не знаю. Але закупівля була зірвана, і як наслідок прикордонники залишились без захисту. І я про це можу говорити, і можу багато чого розказати, тому як в березні місяці на початку керівний склад управління майном прикордонної служби знаходився в Хмельницькому. І я тестував, і допомагав, консультував, і щось там складав, щоб прикордонникам щось видали. Я приймав в цьому участь, і я маю моральне право говорити, що тоді деякі гандони щось зробили, а хтось потім в березні розпетлював. Коли всі потікали, дев'ятого березня наше підприємство виходило на рівень сімсот бронежилетів в день, і на «Повернись живим» на оборону Києва нами було відвантажено порядка двох тисяч бронежилетів. дев'ятого березня. За два тижні після початку повномасштабного вторгнення. За відсутності сировини, коштів, замовлень всього. Фонд проспонсорував, керівництво міста Хмельницького допомогло, і ми закрили це питання. І Т Р О, і сімдесят два, ще хтось там отримав ці бронежилети. І я маю право про це говорити. І я це буду говорити завжди, скільки буде на, на то потреба. Відповідно, ось є ця історія, ось є ця історія. Розробник, хто це тут написав і прикрив цю всю історію, вже злочин. Вважаючи про те, що е, це ж так, також бивший громадянин Російської Федерації. І в мене є докази про збір інформації по бронежилетам, про всі закупівлі, про цю всю кухню. Як людина з двома швеями може приймати участь в закупівлях десятитисячних, не маючи виробничих потужностей? Навіщо збирати інформацію про бронежилети? Там в товариша Саковця і є же з ним. Тобто я ж трошки орієнтуюся в матеріалах цієї всієї історії, готовий їх, ці матеріали надати, якщо буде в когось на то потреба. Відповідно до цього, ось вже маєте ще одну цікаву історію. Йдемо далі. З вагою ви зрозуміли, що хлопці будете носити по п'ятнадцять кілограм. Ну є ще більші показники. Тут є і дев'ятнадцять, і сімнадцять, і чотирнадцять. Розмір е, L це типу п'ятдесят шостий. Ну, маєте чотирнадцять вже кілограм плитоноска буквально. Тобто сама плитоноска. Дякую <laughs> за Цікаве розуміння. То, що ось тут взяли, виписали розміри з американських стандартів. Ну, хлопці, ви ж виписували, де тут йде мова про хоч щось в цьому стандарті про гнуття пластин. Тобто однорадіусна вона чи двохрадіусна. І чому навіть тут, тут прописано про демпфер, а нічого не прописано про жіночу пластину. Навіщо піднімати силует, як можна зробити пластину такого профіля, да? Забравши тут можливість рикошету і пошкодження е, шиї. Тобто ось є пластина, вона не піднімає силует. Але це ж, це ж нікому не потрібно, тому що це ж не цікаво. Бо тут же ж е, може бути чуть не, не та ситуація, яку би хотілося бачити. Тобто, якось так. Площі захисту також. Е, питання просте. Якщо пластина сама може використовуватись самостійно і вона забезпечує там за перешкодну травму нуль і балістичний захист неї строго четвертий клас, навіщо під нею ложити е, поліетилен? Піднімаючи силует, зменшуючи зручність. Ну, понятно, що може бути така історія, до прикладу, в американських чи європейських виробників, де плити не можуть використовуватися самостійно, там потрібний балістичний підпір. У нас так не працює, якщо по металу, якщо ви додати сюди, немає такого, що перший клас і четвертий клас, і стає п'ятий там. Воно не сумується в математиці. Куля при пробитті буде мати температуру, пропалить поліетилен. Тобто воно так не буде. Тільки буде дорожче по грошам, більше по вазі, ну і менше зручності. Проблема в тому, що якби і виробники, і розробники цієї всієї кухні одівали це все і йшли штурмувати позиції, до прикладу, під Бахмутом, да? А тоді би не було тільки дійсно одівали, йшли, а не записали стерео, за два рубля виконували цю всю історію. Хтось тут надиктовував вже, що ці е, патенти, все, при цьому вже фактично являючись військовослужбовцем Збройних сил. Отримав зарплату за оборону України, ну а при цьому там демпферно-кліматичні підпори прописував в Т С, типу, щоб мати потім якісь бонуси, плюси. Ну, тобто, на превеликий жаль, силові структури в Україні не можуть дати оцінки цій всій історії, тому як можна занести керівництву, занести в суд і всяку таку історію. Можна поржати з одної сторони, кричати «Слава Україні, героям слава», рвати на собі е, все, що можна, да? А з другої сторони думати, як при цьому зберегти систему, де можна за два рубля все поміняти, всю цю кухню зробити, в принципі, плюнувши в очі сім'ям всім загиблих, хто втратив близьких на цій війні. Ну, зато в Фейсбуці написав, що, що який я герой. Це я можу сказати майже про всіх, хто приймав участь зі сторони виробників в розробці цієї всієї кухні. Просте одне запитання. Де ви були першого березня дві тисячі двадцять другого року, як виробники? І що ви зробили в двадцять першому, щоб забезпечити людей і врятувати комусь життя? А зараз все, проект Т З, будемо пилити те, що не розпилене, то, що в двадцять другому, що ми не докупували в них е, кучу говна турецького, яке розлазиться, яке видається, за люди за свої зарплати купують. Да?
Друга дика річ непрофесійна, просто як показова. Да? Ну, тобто не, не дуже прикро, що на все Міністерство оборони не залишилося людей, хто міг просто написати одну даже фразу нормально. Да? Е, повинна забезпечити можливість переміщення військовослужбовців спорядження. Це як воно визначається? Чому не написано розриви, там, дана стропа там, евакуаційна має це витримувати розрив там, два кілоньютона, двісті, дві тисячі кілоньютонів. Це говорить про що? Говорить про те, що і зі сторони виробників, хто це диктував, і зі сторони розробників міністерства, хто це приймав, не знайшлося людини, хто зміг би в них два плюс два зложити в голові. Тобто не знайшлося просто. Одні ілюзіонери, ілюзія того, що він щось може виробляти, ну там щось зліпити, без контакту з військовими, хто це має носити, по великому рахунку. Я думаю, що е, його не було, цього контакту і розуміння. А другий, тобто, собі подумали, що ми теж щось знаємо. Саме дика лють, яка теж підходить під патент. Якраз в тому листі, який я показував у двадцять першому році, це було написано, але більш зухвало, підведено під патент. Тут воно вже написано чуть-чуть по-другому, але все одно. Бронежилет має мати систему швидкого скидання, це при цьому, що він має руки і на боках, і наверху. Но до цього ми ще маємо допилити систему якогось дротика, шнурика, щоб щось десь скинути. Там, що він має в різних позиціях скидатися, це, це така історія. Але саме основне, після спрацювання система швидкого скидання має легко монтуватися в вихідне положення без повторної підгонки. Ну, от, типа, це про що говорить? Це поговорить, що хто це писав, не розуміє взагалі процесів, що відбувається. Тобто, взагалі, навіть той, хто диктував, служба там е, фік, фіктивна в територіальній обороні, до речі, хотів би запитати побратимів і командира, от не встидно набирати хлопців блатних без бізнесу на, на посади, е, типу, щоб вони собі могли потім кар'єру будувати і прикритися. От не встидно. А і ще мене друге питання, а зарплату де вони лишають? Командиру чи, чи собі забирають? Чи які бонуси за таку службу? Конечно, да, тоді можна сказати, я бороню Україну, а ти що робиш? А я, що я роблю? Я бронежилети продаю, наживаюся. Ну, тобто, для вас. Можете собі так думати. Мені, мені без різниці. Головне, що я про це думаю. Ну, я не пішов і не почав рішати питання, щоб десь до когось примазатися, і фотки в Бахмуті е, не робив би з новою домашньою зброєю. І фотографувався колись в своєму житті коло е, танка, то я би мав би причесність до його знищення. Інакше ржаві танки на фотки в мене би не було. І спорядження, і за поваги до цих хлопців, з ким я працював, спорядження і я можу одіти тільки тоді, коли хочу перевірити, як воно працює. Для фотографій. Ви ніколи не побачите фотографій, де я буду в військовому спорядженні, якщо я не буду мати контракту з Збройними силами чи з якоюсь іншою силовою структурою. Це через повагу до хлопців.
Вертаюсь до цієї історії. Бронежилет скидається в критичній ситуації. Якщо є роки, сама система скидання може бути задіяна, до прикладу, в ситуації, коли є падіння в воду. На превеликий жаль, з моїми виробами, які мали систему швидкого скидання, були випадки, коли хлопці попали в воду і, на превеликий жаль, загинули. Через те, що після е- стресу, втрати орієнтації свідомості, просто систему швидкого скидання людина не активувала. Ну і, на превеликий жаль, не було з боку побратима, щоб ця активація відбулася. Я маю такий досвід і розумію ці процеси. Але я ніколи не зрозумію, навіщо виставляти вимогу, як її перевірити, що бронежилет через дві секунди після скидання мусить бути зведений. Це як? Людина впала, втратила свідомість, отримала поранення і за дві хвилини там, чи за одну хвилину, там, по-моєму, що було в попередніх е, Т З написано, що за п'ятнадцять секунд треба звести назад. Це навіщо? Це хто придумав? Ну, якщо залиште, хлопці, під коментарями е, свої думки, хто з бойовим досвідом, чи є така ситуація, яка потрібна е, для того, щоб там бронежилет після швидкого скидання звести за дві секунди назад і піти далі воювати. Причому, що бронежилет має роки, які можуть там розщипнути зверху знизу і зняти його на праву чи на ліву сторону. При тому, що парамедик при отриманні поранення буде це все різати, не розбиратися, що як скидається, тим паче, що куди зводиться. Це з практики. Ну і, в принципі, можете залишити коментарі, що ви думаєте про професіоналізм цих людей, хто це диктував, перше, друге, хто це писав. Далі, протиуламковий захист і оцінка його. На мою думку, є питання велике до стандарту, до ось цього Д С Т У. Сьогодні я зроблю ще одне відео, де я розпишу, як, як я до нього зараз відношуся і що би я в ньому поміняв з досвіду, і які мають наслідки написи тут, що написані. Основна кухня. При таких показниках балістичного захисту пакет буде товстий і буде не зовсім плюс-мінус еластичний. Це ок під плитами, якщо там потрібно щось під плитами. Це ок на боках, на паху, це, це теж ок. Це не ок на шиї. Тобто ми робимо шию, яка має такі ж приблизно показники, вірніше робили, зараз закінчуємо і переходимо до другого виробу, тому що будемо жертвувати показником стійкості до уламків на, на те, щоб отримати більшу зручність, щоб дійсно це одягали. шістсот забагато, якби хтось носив, він би це розумів. Плюс е, оця система для плавання, ну це вже питання друге. Е, питання по оцінці я, ну, не буду сильно... Хоча це зазначено в станазі, да? Але в мене немає комплексу меншовартості, я розумію, що да, станаги, ен ей джі, там, любі ці стандарти, європейські, це саме одна ситуація. Вони писались не там, де є такий заміс, який ми зараз маємо тут. Я відношуся зараз так, відійду чуть-чуть в сторону, до цих всіх речей. Мені не сильно подобаються навіть професіонали, хлопці, хто хочуть там копіювати якісь американські там військові формування. Да? Ну, діти там вкрай щось, там, фером, ну, там ще якусь історію.
Ми зараз маємо таку війну, яка, на превеликий жаль, не снилася до кінця тим хлопцям, яких наші хлопці хочуть копіювати. Відносно стандартів. Я розумію, да, якщо нічого, то можна взяти поперемальовувати, воно буде краще. Але якби ми провели аналіз всіх поранень, всієї ситуації, всіх потреб, які є зараз, і провели його професійно, я думаю, щоб тут мало бути все написано зовсім по-іншому. Тобто, як можна взяти в українських реаліях і проміряти, так по стандарту, я приносив в лабораторію для того, щоб перевірити щось, я привожу другий зразок і кажу, та це ж такий самий, як тут. Ну, тобто, ну, він же ж такий самий, ткань така сама, все таке саме, теж сорок два слоя, там, постріляйте мені, постріляли сорок, о, та, це все окей. Якщо тут окей, значить там буде окей. Та ні, якщо навіть ти вирізаєш його якось отак от, то в цьому, в цих місцях показники міняються. Тобто, і це, це не можна так враховувати, тим паче на виробі, теж ми не кожен день міняємо виріб, це ми робимо виріб для військовослужбовців, для всієї армії. Ми ж маємо типу, зараз перемогу отримати, з такою, ну, з такими речами перемога буде дуже дорого коштувати. І поки ми це з вами не вирішимо, поки от так от воно буде відбуватися, то такі відео, як я записую, не будуть мати, до превеликий жаль, ніякого результату. Хоча б зроблю це, щоб ви, хлопці, розуміли, дівчата, як воно відбувається в момент того, коли ви ризикуєте всім, а хтось ризикнути навіть не хоче статусом кво, подвинутися десь в чомусь в своїх інтересах, щоб зробити щось на благо цієї країни і розвитку. Ось таке прикре відео, але воно має місце бути. Надалі перестаю писати ось такі листи, не бачу в них потреби, так як вони губляться в теренах почтового листування. Буду писати такі відео. Все одно хтось колись подивиться, проаналізує і пойме, що так перемоги не буде. Перемога буде не на виході на кордони і не на прапорі, де буде стояти на всіх прикордонних стовпах дев'яносто першого року. Перемога буде тоді, коли отакої історії, ось такої, ось такої не буде. Коли буде ціль зробити дійсно бронежилет, щоб врятувати життя, врятувати здоров'я і цей світ, який є, от один, де ризикують всім і віддають все, щоб була перемога. І другий, який думає, що ми самі розумніші, самі хитріші, ми всіх наїбемо, вибачаю за французький, і ми тут все будемо нормально робити. І там яйці, і там бронежилети, і станаги, і норми, і це все, і воно, і цих два світа, вони от собі існують там в якісь в різних реальностях. Але зараз іде так, що ці два світа от сходяться. І отут от я би все-таки радив хлопцям передивитися своє відношення і зрозуміти, що поки є люди, які готові віддати все, щоб в цій країні було ок, то існують ті люди, які готові на цій історії нормально прикурити. Цих, якщо не стане, Цим теж гайки. От, от і все. Ось так ці системи працюють. Я думаю, що перемога буде однозначно за нами. Ми не маємо права програти через ту ціну, яка вже заплачена.